Друзі дорогенькі, у нас, слава Богу, є така можливість почитати Слово Боже, біблійний текст. І ну, перед тим я би хотів, щоб ми один з одним поділились текстом, який ми, або темою, яку ми розглядали того разу. Якщо хтось може згадати, то поділіться, будь ласка. А, <laughs> а світло життя, світло, світло життя.
Про світло життя. Я пам'ятаю.
<laughs> сто відсотків. Да, у нас був такий дуже хороший текст, і якщо взяти, якщо взяти, Ісус Христос, Він, ну це таке коротенько так, я світло для світу, ви світ у світі. У нас дуже хороша така була зараз, було спілкування з Сергієм, це Олена чоловік, і я також цю думку йому якби намагався якби нагадати про цю думку, що якщо ми є християни, ми повинні бути світ, світом в цьому світі. Е, ну, якщо ми не будемо це робити, то просто цей світ він буде просто в темряві все. Ну, люди очікують хороших людей, а хороші людей, вони згасають, розумієте, вони уходять. І чим менше хороших людей, тим більше темрява вона, вона просто насуває все. Тому, а хто такий хоро- хороша людина? Це людина, яка знає Бога, насправді. І там було в нас два таких тексти. Друзі, хто, хтось може, сестри, хтось прочитати два тексти ці на згадку?
Я можу. Я можу.
Так, будь ласка.
Е, Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Ви світло для світу, тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах.
Да, дякую. Богдана, там буде наступний текст, це не цей, це ми так повторюємо зараз. А, друзі, е, також пам'ятаєте, да? Тобто, якщо ми світло в цьому світі, то в чому проявляється це світло? Ми також трішки про це е, в той раз спілкувалися. В чому воно проявляється?
Добрі діла.
Добрі діла, да. Добрі діла. Так, то, тобто мені не потрібно лед якусь лампочку собі на голову сюди вчіпляти або з фонариком ходити, тут освітлювати. <laughs> Розумієте, так? Коли я починаю робити добрі діла, що роблять люди? Вони починають на нас звертати увагу. А, а яка якість доброго діла? Я, наскільки воно повинно бути як, як, якісне? Як це зрозуміти, що це якісно з цього тексту, з другого? Може, хтось інший скаже. Дякую, <laughs> Христина, дуже дякую.
Щоб, напевно, ми, щоб, напевно, ми робили ці добрі справи не
Яка я? А? Страждає? Це історія про місце і це історія про зустріч людини з Богом.
Три речі. Про людину, про місце, про зустріч людини з Богом. І ми трішечки зробимо деякі висновки з цієї історії. Давайте почнемо з того, що це була за людина. Це була хвора людина, яка хворіла тридцять вісім років. Друзі, уявляєте, от просто уявіть собі людину, яка тридцять вісім років хворіє, і вона а, знаходиться в цьому місці. Її там, наскільки я пам'ятаю, її приносили туди, так? Клали туди, тобто вона дуже була в важкому стані. Я не знаю, що відчуває людина, яка дуже багато хворіє років, але ж я думаю, що це вже такий свого роду як стиль життя у людини. Тобто, ну, от ми можемо кудись поїхати, десь відпочити. А це людина просто, яка постійно прикута до цього місця з надією, що в один день вона отримає зцілення, вона отримає свободу від своєї хвороби. Друга така річ – це людина, яка не мала допомоги. І, ну, ніхто не міг їй допомогти в важку хвилину. Ця людина лежала, вона чекала. Ну, насправді, якщо взяти середній вік людей, як ну, стверджують вчені того часу, то ця людина взагалі приречена була. Тобто вона могла просто в цьому місці померти, її могли взяти і просто там десь поховати і все. Ну, тобто життя людини всі ці роки, от вона просто живе в цьому, в цьому стані. Що ми дізнаємось про це місце? Це місце дуже цікаве. Чому? Тому що де, ну, був такий час, коли казали, ну це такі, це начебто було таке місце, його не було. Ну, а зараз його вже розкопали, воно вже є це місце, це історична така, історичне, історичне місце. А це була купальня, це такий був басейн свого роду. Е, воно мало таку назву в Єрусалимі, е, е, тут так українською мовою написано Бетезда. Але ж гебрейською мовою це звучить як Бейт Хеседа. Бейт Хеседа – це е, слово, яке складається з двох слів. Бейт – це будинок, а Хеседа – це будинок, е, ну, якщо взяти такий переклад, милосердя, дружби та взаємопомічі. Дружба, <laughs> знаєте, будинок дружби, е, значить, милосердя та взаємопомічі. Скажіть, будь ласка, чи насправді це місце, воно відповідало своїй назві? Як ви вважаєте, з цього тексту, який ми прочитали?
Як лікарня.
Чому?
Я більше як лікарня, де стонуть, де Нещасливі люди.
Так. Так, тобто, уявляєте, дивіться, це стогони, це неприємний сморід в цьому місці. Ну, хворі люди лежать, так? Я пам'ятаю, коли е, приходиш там, наприклад, е, ну, відвідати якогось там знайомого, там лікарню, і там такий запах, е, оця мазь Вишнівського. Це, знаєте, це такий, ну це хороший запах, він такий, да? А це, це такий сморід якийсь е, страшний. Це люди, вони там стогнуть, е, тобто люди чекають і очікують, коли янгол прийде і почне збурювати цю воду. Було таке повір'я, що начебто, я не знаю, чи це правда, чи ні, ну так от люди, вони вірили, що в один час приходив янгол, він збурював цю воду, і той, хто потрапляв перший, він отримує приз, він отримує зцілення. Я не знаю, я не буду стверджувати, чи це було так, чи ні, але ж така була ситуація. І в цьому місці з такою гарною назвою «Дім милосердя, дружби, взаємопомочі» був такий, було така, був такий принцип. Хто сильніший, хто спритніший, той і швидший діставався до джерела і отримував зцілення. Яка це взаємопоміч? Яка це дружба? Ти сильний, ти спритніший, ти все, в тебе все вийшло, ти молодець. І ця людина, вона потрапила в таку пастку. З одного боку, вона вірить, що це єдиний шанс на зцілення, а з іншого боку, вона потрапила в місце, де, де кожна людина просто думає про себе. Вона дбає тільки за свої потреби. І все. І ось е, в один час в цю купальню приходить Ісус. І Він іде по цій купальні. Знаєте, в нашого Господа є така дуже е, цікава здібність, Він е, іде проти правил цього людства. Коли там були свої правила виживання, так, він просто приходить в цю купальню, і він, він іде е, поміж людей, і він дізнається і звертає увагу саме на ту людину, яка більш, е, як, тобто ця людина, яка лежала там е, довше за всіх. Вона вибирає саму людину, яка в неї, якої немає шансів. От саме ту людину вибирає. Ну, насправді ми живемо в світі, де люди, в яких немає шансів, вони завжди е, на узбіччі вони опиняються. Раніше чи пізніше. Так? А Ісус вибирає саме цих людей. І Він йде по цій купальні, Він зустрічає цю людину, і Він задає людині запитання. Ну, уявляєте, ця картинка, вона мені дуже подобається, там багато людей, ця водичка, там, да, там хтось там купається. І він іде і задає людині питання. Чи ти хочеш стати здоровим?
А хворий відповів, а, вибачте, я не бачу. Пане, немає людини, яка вкинула б мене до купальні. В синодальному, не синодальний, а переклад, інший переклад, він написано так, Господи, я хочу бути зцілений. Тобто тут Хоменка, цей переклад, там тут немає цього наголосу, так. Тут просто начебто йде продовження речі. В тому перекладі каже, так, я хочу, в мене є бажання бути зціленим. Знаєте, є люди, які все життя хочуть бути хворими, бо їм подобається, коли за них піклуються. А ця людина не хоче бути хворою. Вона хоче бути зціленою, але ж в неї є проблеми, в неї є деякі такі обставини, які не дають йому отримати цю, цю, це зцілення. Дивіться, яка ще дуже цікава річ. Коли Ісус задає це питання людині, людина відповідає так, як вона вірить. Що вірила людина? Що якщо в мене з'явиться певна людина, і вона мені допоможе, от тоді все, в мене все вийде. Тобто вона, він, він вірив, що повинна бути людина. Ну немає людини, розумієте? А Ісус задавав питання чому? Тому що <laughs> саме ця людина та й був Ісус. Але ж Ісусу не потрібно людину кидати в цю купальню. Він може і без цього обійтись. І він дає людині зцілення. Чому? Бо людина повірила, що це саме вирішення її проблеми, яка, яку вона вже мала багато-багато років. Друзі, я би цю історію трішечки хотів би перенести на нашу сучасність, взагалі, де ми живемо. Дивіться, цікава, дуже цікава така річ, дуже цікаві паралелі. Світ, в якому ми живемо, він дуже мені нагадує цю купальню. Оці гасла. Ми зробимо світ кращим, ми допомагаємо бідним, ми там те, ми се. От ви вийдеш так, подивишся на білборди, ну таке враження, що ти живеш в домі милосердя, дружби і взаємопомічі. Але ж насправді це ж не так. Ми ж це знаємо. В кого є зв'язки, той має можливості. В кого є гроші, він може починати свою справу без питань. В кого є друзі, вони допоможуть, там підтримують. І людина, яка не має грошей, зв'язків, здоров'я, вона начебто потрапляє на узбіччя. І вона починає жити в розпачі, тому що немає кому допомогти людині, нема кому підтримати. І в цієї людини складається таке враження, що от якщо в мене з'явилась людина, от якщо в мене з'явилися зв'язки, так, треба з кимось познайомитися, щоб в мене були зв'язки. Так, треба кудись поїхати. Ну, тобто, розумієте, да, проблему? Чому? Тому що так створений цей світ, в якому ми живемо.
І є люди, які роками чекають відповіді, роками чекають підтримки, роками чекають вирішення питання. І безліч зараз нещасних людей, які надіються, що хтось колись їм допоможе. Я би хотів, знаєте, щоб запропонувати, подумати ось про що. А якщо насправді цією людиною є Ісус, який може нам допомогти? Ми чекаємо відповіді від когось, а Він тут, він поруч з нами. І до нього просто треба звернутися в молитві і попросити. Сказати: Господи, допоможи. Ну, насправді, я просто заплутався. В мене немає сил, в мене немає мудрості, в мене немає можливостей. Я не можу вирватися з цього всього. Ісус, рятуй мене. Ось ця людина, яка насправді може це зробити. Може, Ісус так і каже: ти хочеш вирішення твоєї справи? Ти хочеш вирішення твоєї проблеми? Я не знаю, як у вас, але іноді в мене е, приходить таке, <laughs> коли намагаєшся вирішити якісь питання, і там до, до, до одних подзвонив, до інших подзвонив, там закриті двері, там закриті двері. І приходить таке усвідомлення: стоп, так в мене ж є Ісус. Розповім вам одну історію з мого життя. Це було дуже, ну так, давно, але ж та є така історія з мого життя особисто. Я коли пішов працювати, ну, тобто я коли пішов в армію, у нас не була така армія, як армія, тобто я працював в одній організації, яка за комунальні послуги надавала, тобто ця організація, вона ремонтувала дороги. Тобто я був асфальтувальник, асфальтувальник третього, третього, як там, <laughs> я розряду не знаю. І я вам трішки розповідав свою історію життя, і в мене було дуже багато друзів, які були бандити в дев'яностих роках. А я тільки увірував, пішов, почав ходити в церкву, працював з молоддю, прийняв хрещення. У мене ж бандити. І один хлопчина дуже на мене почав насідати. Просто він як вип'є, починає до мене чіплятись. Ну, тобто там, то йому не подобається, як я працюю, то йому не подобається, як я те роблю, се роблю. І він просто на мене починає так насідати. Я розумію так, що якщо я з ним почну драти, ну, якщо там битися з ним, так, то мене можуть заарештувати і відправити взагалі в частину. Ну, тому що мені не можна це робити, якщо я порушую дисципліну, мене починає, там, можуть мене в частину. А я, виходить, приїжджав на об'єкт, і я, в мене була така можливість спати вдома, вдома, але ж приїжджати на роботу в цей об'єкт.
І така ситуація, що він мені тисне, тисне, і все, і все, і все. І я звертаюся до мого товариша, я кажу, слухай, мені треба щось вирішити. Ви можеш з пацанами там поїхати, бо він просто тисне. Він здоровий такий хлопчина, такий плечистий, такий, і дуже, ну, такий, ну, просто наглий взагалі. Я, він каже, все, Сергій, все порішаємо, там хлопці там є, зараз три машинки під'їдуть, та там <laughs> поспілкуються. Ну, я розумію так, що ну, в мене немає варіантів. Да? Проходить декілька, декілька днів, і я знову кажу, слухайте, хлопці, ну ви ж там якось приїжджете, ви ж мене що тут <laughs> забули чи що? Вони кажуть, ой, Сергій, така ситуація, там пару стрілок треба, слухай, нам не, не вистачає пацанів, давай з нами поїхали, а потім ми твоє питання вирішимо. Слухайте, а я розумію так, що мені потрібно з бандитами поїхати на стрілку, а я ж вже вирішив з Богом бути, я ж вирішив вже не займатися поганими речами. І в мене такі, знаєте, я спочатку погодився, а потім думаю, як це, я ж з молоддю займаюся, в мене там брати, сестри, <laughs> віруючі церкви, а я їду з бандитами там на стрілку. Там. І я дзвоню, кажу, слухай, кажу, я не можу. Я не можу, тому що ну все, я вже вирішив з цим всіми питаннями вже завершити. І він мені, цей хлопчина, мій товариш, каже, слухай, каже, добре, я тоді пацанам скажу, що ти захворів. <laughs> Ну це означає, що я якби там все, я не при ділах, як то кажуть. А я йому кажу, слухай, а як же, а як же моє питання? Я ж моє. А він каже, слухай, ти ж Богу віриш? І він мені відповідає, ти ж Богу віриш? Я кажу, вірю. Ну от хай тобі Бог і допомагає. Слухайте. І ця відповідь, я думаю, Господи, прости. Я пішов до бандитів вирішувати питання, які ти можеш вирішити. Я забув просто, уявляєте? Я звертаюся до Бога від серця, кажу, Господи, прости, що я пішов до бандитів цих вирішувати питання, я до Тебе звертаюся, все, мені вже ніхто не допоможе, крім Тебе. Або ти мені допомагаєш, або ніхто, все. Приїжджаю я, ну так, помолився, Богу довірився, <laughs> приїжджаю, значить, якось на роботу, дивлюся, хлопчина якось помінявся до мене, по-інакшому почав до мене ставитися. Сергій, Серега, там, що я думаю, що з ним сталося, яка в нього муха там вкусила, чи що. І він почав до мене так, давай там підемо чайку поп'ємо, там те все. Я, я зрозумів так, що Бог почав його змінювати серце. Я нічого не зробив, друзі. Я нічого, от як який був, який е, залишився. Потім, коли, коли я звільнявся з цієї організації, ми стали найліпшими друзями. Але ще зрозумів таку річ, Бог дав мені в житті пережити цей досвід, що перше, зрозуміти, що тільки Бог вирішення моїх питань. Це не люди, там, ні хтось, не бандити. Друга така річ, що Бог може змінити серце і обставини так, як Він хоче, дуже швидко, якщо це його воля. Але ж мені треба зрозуміти, що Господь хоче через ці обставини зробити в моєму житті.
Таке було чудо, і Бог мені так відкрився. Тому в мене зараз такий заклик до кожного з нас. Друзі, чи перебуваєте ви зараз в обставинах дуже стісних, де ви довго очікуєте відповіді, її немає, вам дуже важко, ви очікуєте, що якась людина десь там щось повирішує, <laughs> порішає. Чи у вас є така зараз обставина, таке життя? Якщо вони є, чи не прийшов час запросити Христа в ваше життя і сказати: Господи, допоможи мені. Тільки Ти вирішення мої, мої проблеми. Це такий дуже важливий час. Давайте зараз також в групках посидимо, поспілкуємося, як цей текст або ця біблійна думка, на що ви звернули увагу, що вас зараз торкнулось вашого серця і що би ви хотіли в вашому житті почати робити. В групках давайте попрацюємо, трішечки поспілкуємося. Дякую. Десь хвилинок п'ять-шість можна так. Не обмежуйте себе. п'ять хвилинок. <laughs>